Ну що ж, всім привіт, мої маленькі гладіатори. З вами знову я, Іфрітік. Вітаю вас у другій частині Майнкрафт, але я став гладіатором. І вона вам дуже сподобається. З вами я, Іфрітік. Погнали! Бачите, я зараз почав щось частіше відео якось знімати. <laughs> Ну та десь мав перерву цілих 2 місяці. Чи навіть більше. Ну, десь так 2 місяці. Ой. А тепер буду починати. Я, звісно, купив собі ще все, собі не купив ще комп'ютер, але я все одно хочу продовжувати знімати. Добре, давайте швиденько активуємо секретний прохід, ну, секретного жителя. Хто не знав, то може подивитися минулу частину. Бац. Вау. І ось, кстати, ось секретний житель. Ой. Открыть новое достижение. Ось секретний житель. Тут є мега-меч. Купа зільок, навіть є такі от осколки життя. І просто ендермер жемчуг. Добре, давайте купимо зразу зброю. Кам'яний. А то нема часу, а може лук? А, ні, на стріл тоді не хватить. Так. А може тоді дерев'яний меч і тут у нас буде 25 лишить. Купити. Не знаю. Я все ж напевно куплю. Нормально щось. І потім куплю собі нагрудник. Або ще щось. Добре. В принципі, меч купив, добре. Погнали. Ну, вона перша вольна. Ой, о, ізумруд. Добре, ось зомбаки. Ай, треба їх акуратнішим образом забити. Опа. Опа. В принципі, легко. Поки що легко, тому що перша волна. То як зі скелетами там дуже важко, якщо чесно. Опа. Опа. В принципі, все, та. Все. Кістки не є. У мене трохи мало хп. Добре, можна, в принципі, закінчувати цей бій. Та. Але довгі трохи анімації. Якщо чесно, хотілося б, щоб. Одна моя зарплата.
А, ой, 10 мені дали ще 10 монет. А часом не можна продати? Ні. Пам'ятаю, що десь тут був якийсь не подарок, а щось тут було колись, пам'ятаю. А, о, лазурит. Був лазурит ще колись, як я пам'ятаю. Я трохи захрип. Ну, в принципі, таки завжди. Добре. Кожний нагрудник. Ну, в принципі, нормально виглядає. Добре, йдемо, давайте на другу волну. Я хочу того разу пройти хоча б до 10-ї. Ну добре, хоча б до 6-ї. Ох, добре. Так само зомбі. Давайте, зомбаки. Давайте. Яка штука безполезна, звісно. Ай, трохи боляче. В принципі, терпимо. В принципі, зараз взагалі дуже легко. Поки що ай, зомбаки. Ну, не прям так легко. Відносно, все відносно. Опа, добре. Ні, в принципі, зараз легко, якщо чесно. Якщо подивитися, то легко. Все, що робиться, просто вбиваю зомбаків і все. Думаю, що зараз можна зразу третю включити. Так, знову десяточку дадуть. А мені що дали? Так. Давайте зразу третю включимо. Але я думаю, що там не буде нічого важкого. Так, давай, давай швидше. Швидше, давай. Добре, так само зомбаки. Вже скелет, йой. Дуже буде важче. Все одно легко. А, ні, все ще прекрасно, бо скелет забайтив зомбі і тепер я взагалі на раз-два зараз розправився. Все. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, нападай. Ай-яй-яй. Така смерть. Така смерть. Добре, я... А, мені би ще одне м'ясо. Щоб одну плоть. Я б собі міг вже купити щось ліпше. Ну, обміняти то би вже на золоті монети. Добре, кінець. Але тут, кстати, вже важче, бо тут вже було скелет, але мені просто дуже сильно повезло. Так, ще плюс. Так, а за одну плоть тільки 4 монети. Добре, обміняємо. 24 монети маю. Що я то можу купити? Ні. Чого? Я поняв. Та, ну добре, ще. А що? Давайте подивимося, що тут ще є.
Ну, щит би непогано було. Сказати, це було прекрасно. Коротше, треба буде купити на щит. Щоб я просто міг собі нормально захищатися. Поки що я собі все буду відкладувати в ендерсундук. Щоб, знаєте, не бився, не бився, бац, вмер і все спочатку. Добре, четверта волна. Добре, зараз. На раз-два, на раз-два. Тут уже, кстати, два скелета буде, тож трохи важче. Добре. А, три скелети, йобаю. А, отак прекрасно, стріляйте по зомбакам. По зомбакам стріляйте. А, ні, тут ніфіга не легше, ніфіга не легше. Паркур, паркур, чек. О, красавчик. Красавчик, бийте їх, зомбі, бийте. А, куда меч, куда меч? Лохи. А, тут скелети б'ються вже. Типу кожен день таке. Типу, тому такі старі скелети вже. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай, ні, ні. О, на тобі, на тобі, падло. Ой, ой, менше 3 хп. О, ні, о, 2 хп, 2 хп, єма. Мені б ще одну стрілу, я б вже вмер. Єма. Єма, реально, одну стрілу, я б вже все. І мені просто дуже сильно повезло. Так, то яке воно? Четверта волна, так? Блін, хоча б до 10-ї підтриматися, але мені треба купити, що правильно. А, я вже можу навіть купити собі щит. Я поки що тут все положу. І, ну, коротше. На кінець я просто зі щитом всіх там розвалю. Опа. Давай, давай, щиток, щит, щит, щит. Да, все, просто щитом я там всіх порозвалюю. Все, тепер я просто кіборг, убійця. Але в мене меч трохи зламається, це дуже добре. Все, я готовий, п'ята волна. Давай. Все, я готовий, я все. Давайте, давайте, всі на мене, мене щит. От. А, ну тут, в принципі, як минулого разу, 3, 3, а, о, тут ще легкотня. Навіть менше. О, оце от я чекав. Красавчики. А що в тому? Ну добре, це вже ваше лінь. Добре, оце лише прекрасно. Опа, оце от я по-тупому. А як це по-тупому було? Прекрасно.
Опа. Плюс. Опа. О, на раз-два. Все, я. Кстати, у мене вже майже 11 опиту, можна піти навіть зачаруватися. Але що зачарувати? Певно, меч. Ну, кажуть, вже на раз-два, кажуть, що ще на раз-два просто всіх знищу. Кажуть, що це просто імба. Ну, типа вже половину ми пройшли. Якщо я правильно зможу пройти до 10 рівня, я надію, що там є якийсь бос. То би було досить круто. Так. Продаємо, продаємо. 21. Я, напевно, куплю новий меч. Так. Просто це вже трохи зламаний. А може, типу, щоб його зараз зачарувати. Я все ж таки куплю. Так, десь ми там був той лазарит. Лазарит. Рерит. Дякую тобі, меч, ти мені прослужив вірою і правдою. Ці 5 раундів, але я зараз хочу собі щось ліпше зробити. Прочність, реально? Ні. За що? Нет. Ай, тут є нагрудник. Щит. О, захист. А якщо так? Так нічого. Захист. Ну, тоді вже якщо так, то візьму защиту. Уже прочність. Уже прекрасно. Але типа, який мені було сенс купляти другий меч? Чи буду мати його тепер на запас? Так, шоста волна. Перший раз. Хоча я до п'ятої перший раз доходив. Добре, все, я справлюсь. Я красавчик. Так, ну в принципі, мозок це вже сильніше зомбі. О, ой, ніфіга собі. Це вже так і легко. А. Хоча ні, все одно ще легко. Навіть скелет на мене нормально заагрили. То все, я зараз просто на раз-два. Ай-ай-ай. Ай, трохи неприємно. На раз-два просто. Але та добре, що, кстати, меч купив. У мене він вже майже зламався.
<laughs> Просто майстер, майстер. Майстер. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, 3 хп. Тихо, тихо, тихо. Молодой. Все? Вроде все. Чи ні? Треба, кстати, подивитися, якщо зараз піду і ще один десь тут є. Ні, вроді нема, вроді нема. Кажу, теж легко, але добре, що я меч другий купив, а то вже, кажу, ще один удар і все. Ще один, два, і ти і все. Як кажуть. Добре. Так, десяточка моя. Так, добре, поки що все лишаємо і завжди в бій. Я думаю, що я навіть зараз справлюся. Якраз той меч доламаю, от сьома волна, ще три волни до 10-ї. І там вже якісь будуть кріпери, ендермени і що ж там є ще. А поки що немає нікого сильнішого. О, новий скелет. Опа, трохи залагало. О, добре, що, кстати, новий меч маю. О, на раз-два. О, вони б'ють, це все прекрасно. Опа, хтось там переможе. Битва. Ай-яй, що завжди зомбі помирає? Справедливо. На раз-два. Кажу, все, я добре до 10-ї на раз-два дойду, кажу. То вже зі щитом, тут я вже безстрашний. З щитом. Зараз ще мені гроші дадуть, кажу, я сі думаю, на раз-два пройду. До 10-ї, навіть може більше. Добре, бац. Добре, ще один раунд і треба подивитися, що там ще може бути. Так, залізний меч, ну, скільки там коштує? Від 35 або сокиру. Ліпше, ну, сокиру підкопав, знову вже імба, дивіться. 9 хп за урон. Просто на раз-два, а може, кстати, лук. Але поки що ні, поки що ні. Броні, в принципі, мені теж не треба, в мене є щит, а щит це вже топ. Кажу, ще один, два раунди і все, і купляю собі сокиру. Або восьмий раунд. Ну хто проти мене? Нічого нового, так. А, ні. О, слайм. А слайм вже всіх заб'є. Давай, давай, о, кажу, з мечем на раз-два просто. Опа. А, трохи неприємно. Неприємно трохи.
О, ай, мазь, гонщик нелегальный. Пацан, профессионал. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, нічого. О, маленький слаймик. Добре, їх теж повбиваю. Давай, давай. Пац. Ой. Ой-ой-ой. Все, всіх уничтожив. Не, мені зараз просто допомагають скелет. Без скелетів би було важче. Це самі свої ваншотять. І все. Добре, думаю, що зараз мені дадуть, я ще якраз куплю собі сокиру. І вже буде шикардос. Бо може все ж таки купити лук. Просто в мене зараз стріл скільки в мене. У мене вже 17 стріл. Це вже купив. Так. Може навіть зараз хватить. Але щось думаю, що не хватить все ж таки. Так, 8. Та, трохи не хватає. Згусток. Маги. А, згусток магми. Магми. Як ж, а що у нас є? Блін, а може оце ліпше? Плюс 4 хп. Осколок життя. При храненні, при тому, при храненні в кишені, а, ні, храненні в лівій руці збільшує життя. Ну, круто. Оце вже один мегамеч. Це алмазний має лутовичий піджигає. Добре. Добре, я поки що і так нічого не можу купити собі. Можна вже йти на дев'ятий бій. Так? Блін, це вже остання волна. Зараз буде якийсь бос, я думаю. Може якийсь мегазомбі. Я на 100% впевнений, що буде якийсь мегабос. Ой-ой-ой, неприємно, дуже неприємно. Ой, ні, тут вже, кстати, важче, важче. Вже вони слайми такі безполезні, слабенькі, але трохи з ним треба помучитися. Опа. А, ти ж вроді встиг. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як неприємно. Та куди я ще поставив? Та я поставив щит. А, тут просто перестрілка та. Стрілка. Перестрілка. Ой-ой-ой, тепер мені вже страшно, реально. Вже тобі не хухри-мухри. На. А ні, все ж так і складно. На. Говно мале. Все, на раз-два просто всіх роз добре. Але це добре, зараз десь буде бос.
Зараз точно буде десь бос. Добре. Опа. Все. Вы ощущаете движение под полом. О, ні. О. Блін, а що це може бути за бос? Ви бачили, ви ощущаєте движение под полом. Блін. Я думаю, а який є моб в Майнкрафті такий? Не знаю навіть. Тут під землею. Чешуйниця. Черепаха. Мега черепах. Блін, а мені вже щось трохи страшно. Добре. Зараз беремо, все продаємо і будемо дивитися. А може навіть ще щось куплю, крім того. Опа. Так, як в мене 61 штука. Може, правда не брати сокиру, або взяти штуку. Блін, такий важкий вибір. Взяти сокиру. Сокиру. Чи все ж таки якийсь той мега предмет. Давай таке. Блін, я навіть не знаю, що вибрати. Це ж важкий вибір. Важкий. Я все ж таки візьму предмет. Добре, а він безполезний, бо в мене щит тут пропадає. Блін. А що я його просто в руці буду тримати, ні? Блін. А сенс мені від того, що... Від того. Від блоку безполезний річ. Попробуємо, що з тим можна зробити. Десята. Залізна плуга. Перша скачу. Гладіатор з железний плуга. А блохи. А ти багато б'єш? А, трохи б'є. На те. А, так. І все? А, ні, не все. А, я понял, що за фігня така. Вона вміє розмножатися сильно. Вот її суперсила. Але я маю знайти, типу, головну блоху, да. Я думаю, що головна блоха. Ні? Ні. Блін, а де вона тоді може бути? Ні, я казав, що може чешуйниця, ну блоха.
Добре. Я тільки всіх перебив. А де останнє? А де Апо? О, бога. Ай, ай. Ну. Ще не все. А ти бос. Це ж якісь приспішники, а не бос. Це не можна бути реально приспішниками. Це якось нелогічно просто. Ай, ай, ай. Я ще не вмію подобити. А фо бос? Ні, все ж я, напевно, візьму щит замість того. О, бля, ні, ні, предмет, предмет, предмет. О, він зараз меч десь зламається. На. Ай, ай, ще одна ші. Так, ну якось так от. Мене хоч би зараз меч не зламався. Зламався меч, то мені капут. Ой, блін, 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 блін. Ай-яй. А що мені робити? Може, ми зараз заб'є тут. На тобі. Падло мале. Падло. Так, просто головне тримати дистанцію. Ай-яй-яй, це було різко. Це було дуже різко. Хоч би зараз воно мене не забило. Таке мале. Як таке, що воно мені зробить, ага. О, меч ламався! Йо-моє! А. А, я їй урон не наношу навіть. Іди в сраку. Я урон навіть не наношу. Ха-ха, як я її можу затикати? Яке ж. А от тут затикати максимум. Мега затик. О, мега затикування, мега затикування. О, це буде дуже довго. Та. Я буду це роки 3 вб'ю. А.
Опа. Ще трохи лишилося. Я але справжній такі боси. Респект. Що тут хоча б щось є. При тому, що це на Optifine зроблено. Без ніяких модів. Давай, ще трохи. Капельку. Все, останній удар. Хат, фу, ой, хат. Але харба. На. Все. Відкрита нова комната. Відкрита нове достиження. Відкрита комната, кімната достиження. А, плюс 30 монет. Це непогано. Нова кімната відкрилася. Цікаво, там ще буде щось. Що ж, зараз буде кінець, це було трохи сумно. Це буде дуже сумно. Так, а де кімната? Це я, походу, ніколи не дізнаюся. А, ні, во. О, хто ти такой? А, це оцей от житель, походу. А тут ще є? Ого. Так, це железні блоки. І ще є раз, два, три, чотири боси ще крім того. О. Чотири боси, йо-моє. І це, походу, найслабший. Ну це круто. Крім того, що я навіть. А що це? Крім того, що я куплю ще два, як мінімум, нових магазини. Але, звісно, це ми всі дізнаємося у майбутній серії. Дуже всім дякую за перегляд цього відео. Можливо, воно було нудне, можливо, воно було коротке. Але дуже вам дякую за те, що ви були на цьому відео. Що ж, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. Я не знаю, може, ми вже й добились 100 підписників, може, ще ні. Я б хотів сильно добитися до 100 підписників, це моя невеличка мрія. Що ж, з вами був я, Іфрітик. Всім удачі і всім пока. Пока-пока.